Всім привіт! Сьогодні відео про Blox Joy. Будемо копати руди, а, діаманти, золото. Будемо в шахті добувати, бо мене тоді, так сказати, вбили. Що нам робити? Так залишається. Так що поїхали. Тун-тун-тун-тун, загрузочка. Завантаження. Сьогодні більшість в мене буде про... Просто я буду копати. Просто, е, хто не бачив, моя база дуже... Ой, щось таке? Так. Моя база, якщо ви на мене підписуєтеся, пишете в будь-який коментарі до якогось відео, наприклад, що збудувати, або я сьогодні зроблю. Ні, ну що збудувати. Або до іншого, ну, любого е, YouTube Shorts, де дозволені коментарі пишете, я підписався. Я кидаю в той коментар, де ви відповісти, де відповідаю вам, що ну, ви зможете зі мною грати. Та й зможемо разом десь пограти. Так що поїхали. Як ви знаєте, мене вбили. Я кидав YouTube Shorts. Це було дуже якось, ну, печально. Печалька. Ну, нічого страшного, як кажуть. Можна далі, треба жити далі. І треба бути на позитиві. Так що поїхали до нашої домика. Глянути, що тут у мене зараз робиться. Тут трохи, якщо не прогрузки карти, ну зрозумійте. Трохи не таке все хороше. Ей. Тух, туду. Туду, ні. Ну добре. Я тут жив, тут була Кіровоградська область, моя статуеточка. Дуже красива, її так ніхто не розібрав. Ну, можна зараз десь поподорожувати, так що йдемо на секретну базу. Вже не таку секретну, бо ви знаєте. Я кажу, підписуйтесь, будь ласка, я для вас стараюся. Не так багато відео, но якщо вам подобається. В цю гру можна так грати, як і на телефоні, так і на комп'ютері або ноутбуці. Я зараз граю на ноутбуці, на ноутбуці. Граю, мені все подобається. Якщо ви хочете, підписуйтесь, я вам даю код, і ви заходьте до мене і разом будемо грати. Що це за трава така?
Е? Пшениця. Тут нічого не випало. Не знаю, що це воно таке було. Поїхали далі. Якщо будуть якісь питання, то задавайте. Ну, в YouTube Shorts якісь. Задавайте питання по цій грі. Може, створю питання по грі. Якщо хочете, то будете відповідати. О, шахта, шахта велика. Так, вона величезна. Що, скакаємо сюди. Ну, сьогодні будемо тільки копати, нічого такого цікавого не буде. Якщо ви хочете, підписуйтесь, я для вас домівку зроблю, е, якихось діамантів чи що ви там, ну, я вам щось дам. І ви, наприклад, будете ходити в діамантовій, діамантовій броні, допомагати, я вам теж буду допомагати. Якісь ситуації, які ми можемо самі не справлятися. Я веду не свій так довго канал, ну мені подобається це робити. Так що скок. Так що підписуйтеся. Якщо ви захочете, я можу щось збудувати. У мене є на каналі що збудувати відео, туди ще ніхто нічого не писав. Ну, якщо ви переглянете це відео, то вже можете щось мені сказати. Тут може я вам що хочу побудувати, тільки щоб для цього був час. Завтра в мене буде час, завтра я ще, може, піду на рибу, буде ще включення звідти. Я ж казав, що в мене будуть вирізки, так сказати, з життя. Е, щоб ви бачили, чим я, наприклад, займаюсь. Я люблю ходити на риболовлю, ловити рибку. І скажіть, яку ви, ну, просто, ну, напишете кудись, яку ви любите рибку? Смажену чи як засолену? Пам-па-пам-па-пам. Ой, вибило. Щось я не знаю, ребята, що це таке тут. Ну, мене вибило, вибачайте. Ну, я не знаю, мене, мене Wi-Fi все робить. Може, зараз зайде. Якщо не зайде, то я виключу, може зайду знову. Я це все не бачу. Ой-ой, ой-ой, вибачайте.
І в мене вибиває. Вибиває, так що зараз заждіть трошки, я зараз спробую зайти. У мене не ну, не можу я зайти, так що покажу, що в мене є на каналі. Є ось такі відео. YouTube Shorts у мене п'ять і три відео. Підписника два. Ну, я зробив свій канал п'ятого квітня, зараз одинадцятого. Тобто, ну, є вже шістнадцять, ну, шість днів пройшло, і в мене вже два підписника. Я думаю, що це велике. Про що я зараз, ну, два вже. Це теж щось. Для цього теж треба дійти. Так що можете заходити, у мене ось трошки обзору, поки потім граю та будую склад. Ось таке. Так що заходьте та дивіться. Ну, заждіть, зараз може ще буду пробувати заходити. От у мене зараз про сьогодні про це відео. Получилось. Получилось зайти, мої підписники і просто глядачі. А хто дивиться, ви зараз дивитеся, для вас це, вам це добре, так сказати. Ага. Треба копати. Вам цікаво це дивитися. А чому ви ще не підписані? А ну підпишіться бігом. Дивимо на це п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Навіть уже на п'ять ще більше. Лише й вподобайку можу поставити. Ой, ой, все, я в шахті. Ой, тут. Я хочу зараз знайти діамантів або золота. Бо, як ви знаєте, мене вбили. Я це не, ну, не робив про це відео, де мене вбивали. Я якраз просто захотів уже виходити, як я просто телепортуюся до якогось ем, любого ігрока. І мене беруть і вбивають просто так, хоч я його не чіпав. Ну, мені так якось уже все одно, мені вже не повернути. Не повернути те, що в мене вже було, так що нічого вже не треба, печальку. Якось ще добудемо, що скільки цих може діамантів у нас бути. Безліч. Ну, ось в Україні зараз війна. І вже ті, хто люди помирав, їх не назад не вернути. Не повернути. Вже ніколи.
Кому подобається мої відео, то дивіться далі. Сьогодні буде тільки про шахту, а колись я, може, зроблю, що я буду будувати. За... Задавав я питання, але мені чомусь ніхто не писав. Не знаю чому. Ну, чи не подобаються мої відео, але я для вас буду старатися всіми своїми зусиллями. Тун-тун-тун-тун. Тут ж ці діаманти. Діамантів немає ніде. Одне залізо та вугілля. А. Прикольно. Коротше, поїхали на низ, там десь може діамантів пошукати треба. Гелікоптер, гелікоптер. О, монстр. Це така руда, з якої можна робити Т Н Т. У мене є її багато. А ось діамантів я на неї готовий проміняти діамантів так дуже багато. Ну, у мене її багато є, я на діаманти її готовий обміняти. Давайте так прокопаємо. А, ми, ми докопаємося, да. Просто так от. Все. Там, та там в мене ось така ідея, як можна знайти діаманти. Вона працює! Це діамантики! Три. Не три. Скільки? П'ять я можу собі зробити. Бутс або, коротше, рукавичка. Це дуже працююча схема. Тепер поїхали ми. Давайте сюди. Копаємо один раз. Стаємо. Ну, золото нам не нужно, нам понадобиться золотішечку. Сьогодні така буде серія десь на, може, двадцять хвилинок. Я ще поко покупаюся в шахті трошки. Ага, десь. Добре.
Так, це тепер ми везде вже купимо. Так, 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 так. Це наші дві сторони. Це ж. Мені треба знайти центр. Є центр. Сюди ж. Сторона був. Вам весело? Ні, не дуже так шукаю їх. На сторону копатися. Просто так. Може, до нього тепер на цю його вбити? Зараз, ребята, буде П В П. Якщо він прийме. Я напишу, типу, Т П, типу, телепортуй. Він, мабуть, офлайн. Золото, хочу діамантів. Будь ласка. Моє бажання здійснилося. Скажіть, скільки мені потрібно діамантів? Це у нас буде вісім плюс сім. А ну посчитайте, хто знає, скільки буде, я вже знаю, то буде п'ятнадцять. Мені ще десь дістати п'ять діамантів. Е, Далі шукати, коли в мене буде повний сет. То ми будемо закінчувати. На сьогодні я буду тільки добувати. Якщо хочете, кидайте мені в якісь шорти свої ідеї, в що мені ще пограти. Ем, я не знаю, мені ця гра подобається, тому що тут можна ще й з друзями погуляти, і з вами, підписники та глядачі. Тун-тун-тун-тун.
Якось скучно, да? десять діамантів та хватить. Ну, десять діамантів, це вже щось теж. Да, він мене на передньому, мабуть, фан сидить. А вам видно? Я не знаю, можна зараз. Та, вам видно. Скільки в мене кругляку. Вже доходить до дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Ось це все. Все, ми справляємо, можна далі. Ой-ой, зараз я щось трошки залагало. Заждіть. Що тунель прокопав? Велетенський. Що вам складно? Просто поставте вподобайки. Я для вас стараюся, це записую. І це мені приносить щастя, що ви підписуєтеся та ставите вподобайдени. Я дивився Саню, Майнкрафт. Загуглите, якщо хочете. Тело, Каспер. Багато ютуберів є з України, а ось, наприклад. Знаєте ви Данкара? Він хоч і був, говорив російською мовою, але він був в Україні, а зараз він покинув її, що в Україні війна. Ось такий він патріот. Ну, зараз не про це. Мені ще трошки діамантиків треба добути. Але їх в мене всього десять.
Я цей сервер створював сам один. Сюди більше ніхто не міг заходити. Але зараз тут багато народу. П'ять, будь ласка, три. Просто це підірву. Я думаю, один діамант. Я не маю, я не лопату страшно. Поїхали ще десь діаманти шукати. Я камінчик. Давай, давай. Якщо мені я знайду ще два діама- діаманта, це буде свято. Апостола Петра. Тун-тун-тун. Тепер ми ставимо сюди. Сюди. Копаємо сюди. Через два. Вже двадцять хвилин пройшло, двадцять одна вже, але я хочу ре- м, докопати ці діаманти. Вони мені дуже потрібні. І немає ніде. Печалька яка. Ой.
Давайте ще одна хвилина, якщо я не знаходжу ді-, не знаходжу діамантів. Ну, вже десь скоро буде сорок секунд. Можете починати відлік, якщо хочете. Ще двадцять сім, двадцять п'ять, ну, вообще вже мало. Тун-тун-тун-тун. Знаєте, такі приколи? Як просто Україна просить в Америки зброю, щоб, наприклад, захиститися від Росії, від її нападів. Вона зараз заміновує території. Ну, це такий прикол був. І потім, уже коли Росія все замінувала, а Америка дає саперську лопату. Одну. І все. Це якось, я не знаю, це не люди зараз. Це, наприклад, та Польща, що вона робить з нашим зерном? Яким, м, якою силою добувалося? Це, це ж вообще важко все було. Як це добували? Там міни, там підривалося. Це зараз. Нам уже поляки не друзі, як сказати. Вони нам були на початку друзями. А зараз що вони висипають, а це крадуть. І це ще й росіянам дають. А тепер вони співпрацюють з росіянами, а не з нами. Оце люди? Це вже... Це вже сказати звірі. Це, це не люди. Вони вже з нами... Я не знаю, то вже просто... Просто ніхто. Так, ось я все добув. Треба діаманти, треба ще раз діаманти. У мене таких дев'ять блоків. двадцять вугілля. Так, ось. Хочу вам сказати, оці дві кімнати можуть бути саме ваші, якщо ви на мене підписані. Пишіть в любі YouTube шорти, де можна буде коментарі писати, це я робив склад. Де можна, пишіть, я все побачу. І будемо разом грати. Тут можна разом переписуватись, ось що є. Все. Тут можна як українською, як англійською, ну, різними мовами.
Та ось наше відео підходить до кінця. Тун-тун-тун. Всім bye-bye, пока. Всім і всім гарного дня. І до п'ятниці.